Рада вітати вас у новому відео з астрологічним прогнозом. Сьогоднішнє відео про події та зміни на наступний рік. 2026 рік буде роком великих змін та нових можливостей. Повільні планети запускають революції в мисленні, духовності та соціальних структурах. Сатурн змушує нас діяти дисципліновано, Уран мислити нестандартно, Нептун відкриває нові інтуїтивні горизонти, а Юпітер дарує шанс масштабувати творчість і впевнено крокувати вперед. Готові дізнатися, коли діяти, а коли спостерігати? Тоді залишайтеся зі мною. Я розповім про все детально. Три дуже повільні планети змінюють знак або завершують важливі цикли. Нептун остаточно переходить у Овна, це новий етап духовності. Уран заходить в Близнюки на довший період, на 7 років, стимулюючи зміни в комунікації, інформаційних потоках і соціальних структурах. Сатурн теж переходить у Овна, що підсилює дисципліну, підсилює структуру та відповідальність в нових та сміливих починаннях. Ці зміни символізують поворот від періодів внутрішнього осмислення до активної реалізації, лідерства та нових стратегій дій. У 2026 році будуть як сонячні, так і місячні затемнення, які завжди вказують на значні переломні моменти та досить серйозні зміни в житті. А якщо градус затемнення попадає на важливу точку у вашій натальній карті, тобто в карті народження, то це запускає програму на багато років. Отже, 17 та 18 лютого буде сонячне затемнення. 3 березня повне місячне затемнення, 12 серпня сонячне затемнення і 28 серпня часткове місячне затемнення. Ці дати можна використовувати у темах запуску нових циклів, завершення старих справ та важливих осмислень. Все, що запускається в періоди затемнення, триває досить довгий проміжок часу. Все, що закінчується, закінчується назавжди.
Це треба пам'ятати. Це особливо актуально і в коридори затемнень. А тепер коротко про важливі переходи планет в інший знак. Для чого важливо знати про ключові повільні транзити? Для того, щоб розуміти, що важливо робити і можна, а де краще зачекати. Сатурн у Овні підсилює структуру, дисципліну, відповідальність і реальні результати. У вогняному знаку Овна це проявиться як обов'язок починати справи та вести їх до кінця, навіть через труднощі. Уран у Близнюках акцентує інновації в комунікаціях, медіа, нових ідеях та технологіях, часто несподіваним і бурхливим чином. Нептун в Овні – це мрії та сильна інтуїція, які набувають активної форми. Це підсилює потенціал духовних і креативних проявів у реальному житті. Юпітер у Леві сприяє розширенню творчості, оптимізму та самовираження, а також підсилює віру в себе. Сатурн в Овні – це ще й дисципліна та структура нового циклу. Сатурн вже в Овні і залишатиметься там увесь 2026 рік. Він буде ретроградним з 26 липня по 10 грудня 2026 року, тобто буде рухатися у зворотньому напрямку. Це буде період перегляду та уроків дисципліни. Важливі аспекти. Сатурн у з'єднанні з Нептуном. На сьогоднішній день цей аспект активний, і він рухається до точного, а значить, поступово стає сильнішим. Точним він буде з 14 по 23 лютого 2026 року. Досить сильно його вплив ми будемо відчувати десь до 14 квітня. Далі він поступово буде слабшати. Це один із ключових аспектів року. Що це означає? Сатурн – це енергія структури, енергія обмежень, відповідальності, реальності. В Овні він вимагає ініціативи та дисципліни в діях, а не просто ідей. Не просто сидіти і мріяти. З'єднання з Нептуном – це Поєднана енергія практичності, що є Сатурн, і мрійливості, інтуїції, за що відповідає Нептун. Разом це створює великий баланс між реальним плануванням і втіленням мрій. Це не просто мріяти, а трансформувати ідеї в конкретні дії. Тому зосереджуємося на реалізації своїх ідей, які цілком можуть стати реалістичними за умови клопіткої праці. Сатурн з Нептуном також дають і духовну дисципліну. Нептун остаточно заходить в знак Овна 26 січня 2026 року і залишиться там на довгий період, на 14 років. Ця планета буде рухатися ретроградно з 7 липня до 12 грудня 2026 року, і це буде період для осмислення та інтуїції. Адже це енергія мрій, інтуїції, це енергія співчуття та духовності. В Овні ця енергія – це енергія лідерства, нових образів майбутнього, а також інтуїтивного старту дій. Це період розвитку нових віянь у культурі, це період духовних практик, можливість нових колективних ідей. І все це буде дуже активно поширюватися через інтернет. Уран остаточно заходить в знак Близнюків 26 квітня 2026 року, а до цього ще завершує свій ретроградний цикл і виходить із знаку Тільця. Вже з 11 вересня 2026 року по 8 лютого 2027 року він буде ретроградним тільки в межах знаку Близнюків. Він дійде до 2 градуса Близнюків і далі змінить напрямок на директний. Важливо знати, що кожна повільна планета завжди дає події, коли проходить перші градуси кожного знака. Перші градуси, 15 та останні. Абсолютно кожна людина вже відчуває ці зміни, бо він виходить із знака Тільця, і ми це будемо відчувати до кінця року, поки він ходитиме туди-сюди по перших градусах Близнюків. Кожен це відчуває по-своєму в тих сферах, в яких уран стосується в радіксі вашого гороскопу. В більшості випадків це зв'язано з подіями, такими як розлучення, зміна партнерів, зміна місця проживання, Зміна оточення та роботи. Легше буде в тому, що близнюки – це, тобто знак, в який заходить Уран, він досить легкий. Він не створюватиме нереально довгих затримок, як тілець, а даватиме швидкі і легкі зміни. Ці зміни будуть легко сприйматися. Уран – це планета революційних змін, технологій та нестандартних ідей та інновацій. А в Близнюках ця енергія також активує зміни в комунікаціях, в освіті, інформаційних потоках, соціальних мережах, нових методах навчання. З травня по грудень 2026 року можна чекати швидких змін в вище зазначених сферах. Ви зіштовхнетеся з несподіваними відкриттями. Також очікуються значні технологічні прориви. Плутон в Водолії вже перебуває з 20 листопада 2024 року і залишиться там до березня 2043 року. З 6 травня по 15 жовтня 2026 року він буде ретроградним. Що це означає? Плутон – це глибока трансформація, переродження. Це революції, колективні зміни. В Водолії він фокусується на змінах в структурах суспільства, технологіях. Він дає свободу там, де ви не могли її собі дозволити, та займається реформуванням систем. З травня по жовтень можна очікувати на трансформацію влади. Юпітер заходить у знак Лева 30 червня 2026 року. Це буде тривалий благотворний період. До липня 2026 року він даватиме нам удачу в темах сім'ї та дітей, створення нової сім'ї або покращення добробуту вже існуючої. Також він даватиме можливість народити дітей сім'ям, які їх ще не мають, або створюватиме досить успішний період для народження великої кількості дітей. Юпітер дуже щедрий в цих темах, особливо коли рухається знаком рака. Він дає сім'ю і дітей, в кого їх немає, або дає більше дітей, в кого вони вже є. Ця планета завжди працює на розширення.
Юпітер – це енергія оптимізму, енергія зростання можливостей. З липня 26-го року і протягом наступного року він даватиме благо і успіх у кар'єрі, творчості та допомагатиме досягати нових вершин. Він даватиме шанс реалізувати свої амбіції, масштабувати проекти. Я неодноразово говорила про ретроградності повільних планет у 2026 році. Ретроградності – це періоди занурення всередину, перегляду того, що було чи не було зроблено, аналізу, переосмислення, корекцій та переоцінки тем, яких стосується планета. Сатурн ретроградний з 26 липня до 10 грудня. Це перевірка структур, відповідальності, контрактів. Уран ретроградний з 11 вересня 2026 року до 8 лютого 2027 року. Це повторне переосмислення інновацій і комунікацій. Нептун ретроградний з 7 липня до 12 грудня. Це буде духовний перегляд, інтуїтивне очищення. Плутон ретроградний з 6 травня до 15 жовтня. Це глибоке переосмислення соціальних чи особистих трансформацій. Отже, що в цілому означають ці транзити 2026 року? Перше – це структура плюс мрії, які треба перетворювати в дію. Сатурн в Овні та його кон'юнкція з Нептуном, тобто з'єднання, стимулюють застосовувати інтуїцію та творчість практично. По-друге, інновації у комунікації, які дає Уран в Близнюках, дають революційні форми мислення та обміну ідеями. По-третє, це глибоке перетворення. Плутон у Водолії продовжує руйнувати старі системи, створюючи нові структури. Четверте – це розширення творчості. Юпітер у Леві дає шанс масштабувати творчість. Лідерство та самовираження дає можливість піднятися по кар'єрним сходам, змінити роботу на більш перспективну або відкрити свій власний бізнес. Він дає прекрасні можливості для самоствердження. Це період росту. 2026 рік – це рік переходу від колективних уроків до індивідуальної дії.
Час пробувати нове, робити великі кроки, бути лідером у своїх сферах і закріплювати результати після довгих періодів підготовки. Це нові правила, нові можливості та значні корективи. І також шанс розкрити свій потенціал, як ніколи раніше. З вами була Джанеза. Всіх вам благ та щасливого нового року!